Змагання. Сьогодні змагання турнікмен, три вправи. Підтягування, без додаткової ваги все. Відтискання на брусях, відтискання від полу. Відпочинок між вправами по тридцять секунд. Дається на виконання вправи хвилина. Хвилина без роздрібних якихось повторень. Якщо заскочив на турнік, висиш вже там на одній руці, не рахується. Зістрибнув, вже все, закінчилась вправа, починається тридцять секунд відпочинок. Якщо, наприклад, підтягування зробив не за хвилину, а за тридцять секунд і розумієш, що далі вже нема сенсу, хочеться відпочити, зістрибуєш, тридцять секунд одразу починають іти. Є така хитрість, яку я дізнався не так давно, що на вправу дається одна хвилина, і ти можеш нею керуватися як завгодно. Можна, наприклад, не тридцять секунд відпочити, а відпочити сорок секунд. Таким чином на виконання вправи вже буде не хвилина, а п'ятдесят секунд. І якщо цих п'ятдесят секунд достатньо, щоб підтягнутися чи відтиснутися від полу чи від брусів певну кількість разів, на яку ти розраховуєш, то так робити можна. Я буду застосовувати цю фішку. А який хват я буду застосовувати на підтягуваннях, як вхоплюсь, от суто інтуїтивно, так і буде. Коли я буду відтискатись від полу, я буду старатись чітко до паралелі, щоб нижче не відтискатись, бо кількість повторень тоді буде незадовільна для мене. І щоб точно було дев'яносто градусів в лікті, щоб це зарахувалося. Я хочу, щоб всі повторення мені зарахувались, тому в деяких моментах я буду робити, можливо, навіть частіше, ніж того вимушує ситуація. А категорія до чотирнадцяти років, потім до двадцяти з чимось, я не пам'ятаю точно, і потім до тридцяти п'яти і до сорока шести. Я в категорії до тридцяти п'яти років. Тут на даний момент зареєстровано декілька учасників. Ось, ну, буду пробувати, там вже хлопці роблять. чотирнадцять років, це місто Южноукраїнськ, комусь більше подобається місто Гарт, Миколаївська область, тут змагання. Бачу і відчуваю такий мінус, що початок в десять з чимось, а літо дуже спекотно, турніки майже всі на сонці, і це може вплинути на результат, може навіть не стільки на результат, як на здоров'я. Так, тому що всі ми максималісти, хочемо змагатись, робити на максимум, і на сонці можна перестаратися. Але тут є медики, медики, є судді, є призи, є взнос триста гривень, і люди змагаються. Ну що, я чекаю свого виступу, своєї категорії, і далі буде вже фрагмент мого виступу. Єдиний допінг, який я використовую, це шупуер. Вип'ю пару піалочок перед самим виступом. Це шупуерчик проварений. Він у мене зараз в термосі, з термоса одразу наливаю. Це шупуер від магазину Lao Mars.
Ой, як добре. О, який добрий. Кайф.
У тебе є якісь хвилювання? Думаєш, впораєшся, ні?
Дуже багато хвилювань. Очікування, якісь очікування, які просто потрібно прибрати. Зараз потрібно бути максимально розслабленим, а за хвилину просто зарядитися і піти зробити. Навіть хвилювання по відношенню до самого себе. Для мене цих всіх людей не існує, змагань не існує, просто я, снаряд, і хочеться якусь хорошу цифру показати. І в цій цифрі, щоб були мої старання, і я був задоволений рухом. Хочу зрозуміти, наскільки я витривалий. Тут більше не сила, а витривалість саме.
Скоро побачу. Удачі.
Міша, Мішу знімай. Да, я його знімаю, да.
Знімати, Міша?
Це мій основний конкурент. Друзі, це мій основний конкурент. Цікаво, чи зробить він більше, ніж я. А я наступний. Опа.
Давай, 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 Миша! Еще есть. Еще столько же сделаешь. Двадцать два.
Лучше збоку зніми.
Папа, папа.
Не збоку, збоку.
Давай, Миша, громче.
Получается, девочки, шортики.
Громко, да. А, она малюсенькая.
Да. Я зараз буду воняти.
Давай, давай, давай. Жестче, жестче работай. Давай, давай.
І ще, Міша, ти можеш. Можеш, можеш.
Есть, есть.
Можеш, можеш. Ще. Молодець. Добра жінка.
Треба більше.
Надо было заранее договариваться, Лиля.
Ага.
Да.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять,
Сорок.
двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок.
Давай, давай, Сашунь, давай. Давай, давай, ще трошки, Саш. Ще, ще, є час. У!
Давай, Саша, давай, давай, Саша, Саша, Саша. Давай,
Давай, давай, кицюнь.
давай, давай, Саша, Саша, давай, Саша, давай, давай, Сашунь. Давай, Сашко.
Молодець, підтримка, да? Так.
Давай, давай, давай.
Молодець!
У!
Тридцять три. Цікаво, скільки він зробив, так? Мам, скільки він зробив?
Так, тридцять третього разу. То комплекс є, треба весь комплекс.
А він мені не сказав, що ні, мам.
Добре, дивись. Зараз не можу говорити, він зайнятий.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Давай, Саш!
Давай, давай, давай.
Давай, тато, ти зможеш! Ти вш... Давай, Саша! Татку! Саша!
Не штовхай, мама.
Саша!
Давай, давай.
Давай, Сашунь!
Для победы!
Я взяла только ребенка. Так, одна маленькая такая кругленька, одна красная, то снимается э,
Ногами не помогаем. Ровнее, прямые. Ногами не помогаем. Двадцать. Двадцать два. Помогаешь ногами. Локти не разгибай. Тридцать. Тридцать два. Разгибай полностью. Тридцать. Ногами не помогаешь. Ты помогаешь ногами. Девять. Сорок. Ты помогаешь ногами.
Ногами можно по правилам.
Що, Міш? Сколько, Міш?
Сорок. Сорок.
Ногами можно помогать. Я в том, я в тот раз помогал. Или зачем? Только разгибание не считается.
Я это все зараховывал, мы просто говорим.
Ты готов?
Пять.
Момент. Вроде бы, вроде бы, ну, я чувствую, что все, включил его. Говорят,
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Локті випрямляй. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Трішки нижче. дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Вище локті. Сколько? двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один,
Давай.
тридцять два. Час є. тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім. Тридцять вісім раз, хлопці.
Друзі, ну я виступив, виступили всі мої основні конкуренти. Я як мінімум вже третій по сумарній кількості повторень. Другий в своїй категорії, мене Михайло переміг по кількості повторень. Було невеличке упущення, я не сказав оператору, щоб знімала все, тому нарізані, відрізані фази відпочинку, тільки повторення зняті. Потім я зняв такого качка хлопця, це вищої категорії, мені тридцять два, йому за тридцять п'ять, а він зробив щось взагалі близько ста повторень, загалом у мене десь вісімдесят дев'ять вийшло. От, так що я не виграв. І є два моменти. Перший, це до мене більше претензія, чому я почав робити підтягування в стилі виходів, розкачався, купу енергії на те, щоб гасити цю розкачку, витратив. А друге, Михайло, який мене переміг, він суддя, він мені <laughs> не хотів зараховувати віджимання, де в мене були сумнівно опускання, відтискання від полу, чи я опустився до потрібної глибини чи ні. А він не доопускався, дуже багато повторень, я думаю, можна буде подивитися, і в нього всі зараховані. Ну теж такий момент, навіть якщо б там щось не зараховувалось, навряд чи я би виграв Михайла, тому що він сильний в віджиманнях від полу. Він набагато сильніший, в нього сорок вийшло, в мене щось двадцять три чи двадцять чотири. Далі тільки нагородження. Я дякую за перегляд і чекаю твої коментарі, підтримка, а може навпаки критику, приймаю будь-яке. Дякую.
Не толочте цих.
Третє місце
Знімай.
Третє місце.
посідає Рома Олександр. Вітаємо вас.
Юху!
Дякую, що прийшов. Супер. Дякую.
У вас вісімдесят. Підожди. Підожди.
Перезнімаємо.
А, це не ці номера, понял? Не ці. Так, трошки не то, вибачте. Поміняйтесь.
Бутилочка.
Пеньковського Миколи.
Так. Вітаю.
Бутылкой фото удаляйте предыдущие.
Покажи.
Ого, що поки ми там розмовляли, хтось переміг мене.
Дякую. Дякую. Спасибо вам. Приходьте в наступному році.
Саша, будь ласка.
Так.
Саша, будь ласка. Ваше друге місце. Вітаємо вас.
Так, вот это. Вітаю тебе ще раз. Тепер вже правильно. Супер. Дякую.
Кількість балів дев'яносто один.
Вау. Дякую.
Друзі, я зрозумів, в чому фішка була з підтягуваннями, чого мене так почало хитати. Фішка в тому, що потрібно розмежовувати хват. Якщо я його закручую, це виходи силою. Якщо я його не закручую, це підтягування. А так як в мене не відпрацьована ця різниця, спрацював тригер, я закрутив хват, і тілу пішов сигнал, ніби роби виходи, і я почав оце розхитуватися. І другий момент, це день перед цим я взагалі не варив їжу. Тобто їжа була така собі. Хліб з маслом на обід, потім суші, потім попкорн і такий по тілу відхідняк. І коли ми їмо таку зашлаковану їжу, то це впливає на витривалість. Я пішов на загальне нагородження. Знімай.
Фото там є?
Ось Арменовна.
О, это так классно. Так, повыше.
Видно, ні? Ще
Всі дивимось на дівчину в помаранчевому костюмі, або ні на
Чизм.
Показали. А ну всі відпочиваємо. Можете
Давай.
Клас.